Доброго дня, вітаю глядачів мого каналу. Я вирішила сьогодні раніше, поки є світло, поки ще просто світло, світло є на вулиці, бо хоча б я зроблю ці розклади, а вже викладати буду, ну там уже як складеться, да? Бо у нас проблеми іменно в будинку почалися. О, дванадцята п'ятдесят п'ять. Іменно почалися е, проблеми в будинку, і е, ще додавалося сьогодні, що вимкнули опять опалення. Я більш чим впевнена, що це е, наша опять проблема нашого будинку. Сталінський будинок, дуже багато приїхало, ну, переселенців, людей, хто родичі, там, ну, коротше, людей забагато, більш чим було до війни. Нагрузка йде на електромережі, бо всі повключали, люди не думають, що одночасно включати і то, і то не потрібно, треба думати головою. Якщо у тебе електрочайник, то а, а на що він надо, якщо є газ? Ладно, у мене електрика, у мене єдина квартира, яка на електриці, да? Е, мені нікуди діватися. Ну, в тебе є газ, нащо тобі оті мікроволновки, ото все. Включи і зроби все на газу. Ну, е, обігрівач працює, е, в мене стоїть на нейтральному режимі, він е, включив, руки помив, вона раз включилась, підігріла опять водичку, тобто потрошку, нема такої нагрузки великої, як приходять і зараз гріють. Е, по поводу, е, ну, холодильник, Wi-Fi, воно не гребе стільки електрики, да, там телефони закачати. Гладить же ніхто нічого не гладить. Опалення коли є, то ніхто обігрівачі не включає. Чому вчора таке було з електрикою, я не знаю. Це був люди. В мене всі нерви вчора вийшли з мене. Е, таке дьоргання було з цим світлом, і ти розумієш, що це іменно внутрішнє в домі, оце фігня вся робиться, хто це робить. Може, хтось включав ще якусь таку потужну, може, заправляли акумулятор якийсь. Ну, я не знаю, що. Ну, коротше кажучи, людей багато чужих, тому ми не знаємо. А, і, а, а раніше жили багато, у нас сімдесят відсотків пенсіонерів, то вони все економили, коли жили. Даже кондьори не включали, у нас так розположен дом, що там можна кондьорами не пользуватися. Е, тому, ну, от така історія. А сьогодні опять холодні батареї, і я, коли тоді робила розклад, я його оставляла, але потім, ну, зажала, як кажуть, зажилила пам'ять, удалила, але мені падало чітко, що в п'ятницю я буду, будуть скандали, будуть пльотки, мітьолки, коротше, довга історія. От сьогодні у нас, значить, середа.
А, воно на протязі от цієї неділі і на п'ятницю дуже. Тобто, я так розумію, що навіть якщо вони сьогодні включать, то все одно це будуть проблеми у нас з опаленням. В п'ятницю буде особисто, скоріш всього, що на суботу, воскресіння вимкнуть і будуть чухатися. Там, скоріш всього, треба не латати, а міняти, а це дуже проблемно. О С Б Б у нас председатель ніякий, тільки гуляє з собачкою, покрасив лавочки і двері, все, більш нічого він не робить. Ну, так. Так що, пожалувалась вам. <laughs> Да, щоб ви пожаліли. Ну, таке. На жаль, от на, на прикладі О С Б Б вся наша країна, на жаль. Люди е, не хочуть працювати, які мають ті посади, не мають навіть фаху, щоб працювати. Вони хочуть тільки заробляти гроші, нічого не робити. Рік пройшов, він навіть не написав, що було зроблено, навіть не відчитався, просто письмово висять дошки в кожному під'їзді на першому поверсі у нас. Нічого, ніяких отчотів. Все. Ну і люди мовчать, бо всі втомлені, всім не хочеться тріпати нерви. Ото і платимо не за що. Ну, що я можу зробити? Іти проти всіх я не можу, тріпати собі нерви, теж не хочу. Збирати долг теж не хочу. Ну, в общем, отак. Добре, дивимося Запоріжжя. Дивимося Запоріжжя. Сьогодні ми дивимося на Ленорманах. Бачите, яке у нас дно гарне, успіх. А ну, яка кришечка? А серединка? Башня. Ну, а це ми вже бачили, буде успіх. Я вам хочу сказати, що дуже гарний сундучок у нас. Тобто так, ми маємо проблемку, але ми її вирішимо. Ось так. Ну що, поїхали. Давайте подивимось, яка буде загальна ситуація по Запоріжжю на ці двадцять чотири години від цього часу. Там трошки нахлюстик буде йти, бо я вчора поздно робила о шостій годині. Ну, нічого. Нічого. Хай буде вже так. Яка буде обстановка військова в Запоріжжю? От, бачите, що падає. <laughs> А башня так і впала посередині. Так і впала посередині, але вона лежить між гарних карт. І це також успішна карта, король піковий. Це, так скажемо, державна людина, яка має, це військові, це отакі всі при чинах, і буде успіх. Буде все вирішено як потрібно. Це так, якщо коротко. Ось. Так що все буде хорошо. Це в цілому. Ну і давайте ми подивимося, яка буде карта-сигніфікатор нам на ці двадцять чотири години по ударам ракетами по Запоріжжю. А ну, що за час? Темний час. Угу.
Темний час, але, в принципі, в принципі, ми маємо успіх. Ось падає ця карта. Так, давайте подивимося, що нам дасть Ленорман Оракул по дронам на ці двадцять чотири години, що ми будемо мати. Атаки дронами. Предупреждення, письмо, направлення. Опять часи падають. Очікування і перемога. Радість. Будемо збивати, або їх взагалі не буде. Бо, бачите, очікування, то може їх не буде, тої атаки. Ну і давайте подивимося, що нам дадуть оракули на е, удари С триста по Запоріжжю. О, ну, це для нас радість, я сподіваюся. Але подлі люди, бачите, все ж таки хочуть нам зробити каку. Каку. Але буде повний колодязь. Повний колодязь. Собачка. Ну, така собі ситуація буде. Бачите, тут якось так, от якщо розкласти, положительний. Тобто сигніфікатор однозначно гарний. Ці дві карти, вони лежать, от башня лежить між змією і колодцем. Ці карти, як вивчається ситуація обществом, общество очікує, але ситуація не, не ясна. Але ця карта лежить отак, то буде п'ятдесят на п'ятдесят, я вам так скажу. Бо гарних карт от у нас три. Цю книжку можна сюди відправити, хоча вона лежить паралельно з змією, то тут йде вичікування таємна історія якась. То у нас з вами три положительних карти, і навіть чотири, і три негативних. Ну, сподіваюсь, що справимось. Але щоб то справдилось, треба, щоб ті С триста хлопці розхірячили. Не дали їй під'їхати близько до Запоріжжя, підійти до Запоріжжя. Так, давайте подивимося, як буде працювати П П О по Запоріжжю на ці двадцять чотири години в плані збиття. Угу. Будуть вони працювати дуже стабільно. Вони вже мають для того все, опору, як кажуть, і матеріальну, і інтелектуальну, і все вони мають. Будуть дуже гарно це робити, з тріумфом, як кажуть, все буде добре. Але під кінець падає оця лисичка, я покладу ще одну карту. Угу. Ну, якийсь план винашується.
І він е, закінчиться на ключиком. Вирішення буде питання цього. Але вони знають. Пам'ятаєте, ми з вами дивилися, що там дівчина якась, яка морочить голову чи якимось чином впливає. Ну от, вона тут випала опять. Але ключик буде знайдений. Так, і давайте ми подивимося, чи будуть у нас людські втрати по Запоріжжю на ці двадцять чотири години. Людські втрати. Дивіться, нам, нам падає хаотична ситуація, дуже швидка, якась буде е, така ситуація конфліктна. Е, направлення буде дуже швидко по направленню буде йти і е, зрізати, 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 на жаль, воно буде наше життя. Наше життя, наші зміни. І тут падає ось хрест. Давайте я подивлюсь, що буде після хреста. Башня. Опять часи падають. Сьогодні чогось падають часи. І буде, будуть кубики, рулетка, зміни якісь будуть. Я вам скажу так. А основний оцей він розклад з п'яти карт на життя. Так, будуть проблеми. Будуть проблеми з життям людським. Будуть навіть різкі зміни, негативні для життя. І буде якась дуже серйозна ситуація. Але тут я не скажу, що буде смерть. Бо коли я клала а, на, на хрест після хреста, що буде, там не показувало, так, там кубики, рулетка, там ще щось, але воно не показувало смерть. Риби, повне життя. То я можу сказати так, буде ситуація дуже опасна для життя людей, а, і навіть, може, хтось і постраждає, але не фатально. Фатальних е, випадків не буде, смертей. Будь ласка, карти покажіть, чи будуть руйнування по Запоріжжю на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів.
Опять падають часи, буде нервова обстановка. Неясна, незрозуміла. Але бачите, цей ведмедь іде і сонце у нас. Тобто роз'ясниться ситуація, піде здвиг, і він піде успішно. Ну, ось так. Так що все буде добре. Ось. Це я завжди викладаю і проказую перед тим, який буде ітог. Не повинно бути у нас зруйнованих будинків по Запоріжжю. Так, дивимося з вами, яка ситуація буде з мостами. Чи будуть руйнування запорізьких мостів на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів. Новий мост, Дніпрогес, Плотина і Преображенський. Ще по одній карті я покладу. Підтверджується, що е, новий мост все буде добре. Ці два мости зараз ще буду класти по одній карті. Дніпрогес і Преображенський. Преображенський також все буде добре, бо тут башня лежить між гарних карт. А ось з плотиною всі три карти, вони, ну хіба що оця карта посередині напрямок, він правильний, і якісь будуть документи. Це дії, сімка документи, зустрічі, щось буде вирішуватися по цим документам. Напрямок правильний, але там йдуть якісь, якісь вокруг цього блукання, якісь ідуть розговори, щось там вони планують, бачите? Але сьогодні воно не буде е, зроблено, воно тільки в планах. Але загроза над Дніпрогесом існує. Так, давайте ми подивимося. До речі, гуляє відео, це коротке, в Ютубі, показують дим валить, пишуть, що Дніпрогес, то старе відео, наскільки я розумію. Бо я не читала ніде, що був удар по Дніпрогесу. Ну, не знаю, мені не попалося. Я б вже, мені б вже й написали, і чоловік би розказав, і, ну, воно ж все шириться. На базарі, в супермаркеті, люди все розказують один одному. І ти все це чуєш. Не треба навіть в інтернет заходити. Давайте подивимося, яка буде обстановка з залізничними вокзалами на ці двадцять чотири години по місту Запоріжжю від ракет, дронів, снарядів, чи існує загроза тим вокзалам. З Д один, З Д Повторюється, бачите, оця карта постійно. Тобто вона каже час, час, час. Час дуже темний, напружений, але буде все добре. З Д два, прекрасно, сонечко, добре буде. І З Д ліве, тут ключ, прекрасна карта, все буде добре. З Д один, бачите, тут якісь будуть іти справи, е, темні думки, там щось планується, щось, якісь думки у ворога є, але вони нічого там зараз робити не будуть. Тут буде така потужна, е, ну, тут ця карта дуже позитивна, це трефи, це енергія. Е, і, е, ну, воно нічого їм не дасть. От, е, тут коса йде на їхні е, сподівання, то поки що вони не готові до того. То я так роздивилася вже, не можу навіть на стовпчиках подивитися, чи існує загроза залізничному вокзалу один, чи будуть удари ракетами, дронами, снарядами на ці двадцять чотири години. Руйнування, так чи ні. Дуже гарні карти падають, да, вроді як гарні карти, але ця карта показує, що да, вона позитивна. Таке може статися, це ще вісімка пік. Це жезлова вісімка а, этих, мечова, мечова вісімка. Мечова вісімка. Так, там може бути така ситуація загрозлива, може бути. Ще, бачите, сад. Ну, я прив'язуюсь до, все ж таки до оцих от е, теж моментів. Хоча оракули, вони не, не повинні прив'язуватися, це вже так. Ну, бачите, показало так позитивно, що може статися щось. Не зря карти показують таке ось, таку історію. Так, ну і давайте подивимося на гномах. Загальна ситуація по місту Запоріжжю на ці двадцять чотири години, які будуть попереду. Будь ласка, гноми, покажіть нам. Так, я правильно тримаю? Ні, неправильно. Так, покажіть нам цю ситуацію.
В плані цивільного життя, військового життя нашого міста і ітог, що чекає на ці двадцять чотири години. Починаємо дивитися цивільне життя людське, містян. Ось падали, падають кубки. Ну, нормальна карта, але ось тут на владу у нас падає башня. А що ж таке? А що ж таке? Тривога, захист, забота, боже мій. Це вони самі себе будуть захищати, щось там у них не гаразд. Що ми будемо з цього мати? А ми будемо мати з цього, до речі, перемогу. Може, когось посадять з них. Так, давайте подивимося військову ситуацію. Будемо ми охороняти. Охороняти своє життя, своє все матеріальне, по чашам все добре. А е, ворога нашого жде ось така, е, будемо їх чекати, як каже той Путлер каже, чи, по, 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 е, він пощолкаємо, пощолкаємо, а ми будемо чекати. Він хімарси п'ятдесят чотири штуки вже пощолкав. Нас їх всього там е, менше було двадцять чимось, там щось приїхало, то там, ну, хай буде сорок. Може, ще й нема, а в нього вже п'ятдесят чотири він пощолкав, дурачок. Так, ітог, <laughs> я вибачаюсь. Ітог, ітог наш запорізького життя нашого, бачите, королева наша. Жезлова королева. От вона завжди отут лежить, от або тут, або тут, а тут чогось вона перемістилась на ітог. Ну, добре, так вона вирішила. І буде, бачите, щось таке неосознане, щось таке. Ну, ось ми ще, може, не осознаємо, що ми зробимо з цією владою, що ми отримаємо за перемогу і кого ми тут почекаємо, як кажуть. Да? От ми будемо ще не розуміти того. Ну, подивимося. Який буде ітог цього дня у общому? Ну, бачите, ми будемо мати провал в плані грошей, в плані монет, банкрутства. Багато людей без грошей. Ну і тут ще мається на увазі, що будемо... А, хто, от я, наприклад, не маю опалення. Бачите, це теж фізичне, комунальне, що можна пощупати руками, да, батареї холодні. Ну, включила воно, конвектор. Працює в мене, ось він, красавчик, стоїть на стулі біля мене. Але ж він так не обгріє, як батареї дві штуки. Так що так. Це треба потрібно два конвектора. І він менше по розміру. В общем, отак, люди. Така ситуація буде, в принципі, не дуже страшна. Більш-менш нормальна. Що чекає владу, цікаво. Дуже цікаво подивитися на це. Чи почути. Ну, ось, буде так. Все, почуємось, па-па.